Привіт, це Андрій, їжа файного міста. Новий літній сезон. Давайте покажемо вам цікаві локації для літнього відпочинку. І почнемо ми з Party саду. Party сад ви нас просили, мабуть, що найбільше показати з усіх-усіх літніх локацій, тому що вони буквально нещодавно відкрилися. Це є місце, яке ви можете взяти не за всі гроші світу, і повірте, за ціну ви будете приємно здивовані. Плюс на літо на десять-п'ятнадцять гостей це ідеальний варіант, де вам відсвяткувати день народження, хрестини або просто посидіти з друзями. Давайте почнемо з басейну. До речі, він не такий вже й маленький. Я думаю, на людей десять, навіть дванадцять тут буде доволі весело м- відпочивати саме в ньому. І двадцять вісім двадцять дев'ять градусів він зараз має. Тобто басейн нагрівається при будь-якої погоди. Юра Кулик був на відкритті, і найпопулярніше запитання було, чи можна вночі купатися. Тут так можна вночі купатися. Сам будиночок здається на добу, то він ваш зранку до смерканку. Крім того, що є басейн, є дуже зручні лежаки. А ну, ходи покажу. Дивись, це є турецьке вогнище. Турецьке вогнище – це для того, щоб сидіти на таких от сідалах, грати на гітарі і смажити, як правильно називається, маршмеллоу. Смажити маршмеллоу або ковбаски. Кому як більше заходить. Дуже зручно, що є душ біля басейну, також водичка тепленька, дуже-дуже приємно. Все для вашого відпочинку, товариство. Party сад – це називається альтанка або бесідка. Я буду називати це літня кухня. В літній кухні, дивіться, що є. По-перше, тут дуже класний і великий просторий стіл на, ну, на людей, до речі, десять-дванадцять можна спокійно тут сидіти. Далі посуд є, диванчик є, о боже мій, тут є туалет. Щоб ви розуміли, навіть тут є туалет. Дуже зручно. Е, крім посуду, е, води підведена, є ще мікрохвильова піч. Тобто навіть тут є усі зручності. Це ми ще в будиночку не були. Великий плюс те, що збоку немає ніякої житлової забудови. Тобто ви зрозуміли нащо. Це використовується як варіант для караоке. Це є локація для Юри Шкільняка, тому що я люблю маринувати м'ясо найбільше, а Юра любить смажити м'ясо. Отут Юрій Шкільняк буде смажити м'ясо. Мангал, до речі, не маленький, може навіть не на десять-дванадцять людей, а на більше. Абсолютно все приладдя, що потрібно. Шампура, сітки, навіть от щось, щипчики, все, що хочеш. Є навіть такий пристрій, девайс, напишіть, як правильно називається, така сковорідка для того, щоб де олію лити і картоплю там смажити або рибу. Плюс Доволі прикольний столик. В тіні, до речі. Я зараз не в тіні. Вічне запитання в усіх відпочиваючих. Чи треба брати з собою дрова або вугілля? Можете не брати, дрова вам дадуть безкоштовно. Музиканти вітають новозапрошених гостей, дарують їм цього зустрічного марша. Рам-пам-пам. О, десь так було. Але тут є два мікрофончика на караоке. Це на караоке або на марші. Далі є величезний екран, на якому можна дивитися футбол, бокс, або те ж саме караоке, або грати PlayStation. В будиночку є кухня, є туалет і десять спальних місць. Давайте одну спальню покажемо. Все доволі компактно, зручно. І щоб ви розуміли, от те, що я хочу в кожному готелі, щоб біля ліжка, там, де ви спите, зразу була розетка. Повірте, це дуже важливо. Люди по готелях візьміть до уваги. А це адміністрація закладу. Це, до речі, одна з основних причин, чому треба дзвонити сюди, приходити.
Так.
Е, ще і ще.
Ми будемо вас чекати.
Лєра і е, Віка. Дівчата, перш за все, перед тим, як їсти, хто найчастіше бронює?
Липень – це сезон е, дівич вечорів.
Хлоп, хлопець
Хлопець.
Хлопець вечорів.
вечорів.
Парубоцькі вечірки. Ми одну теж забронювали, до речі.
Так. Так. Дні народження, е, та, молодь, або сімейний відпочинок теж, до речі, досить, ну, досить популярний в нас.
Молодь, найчастіше бронює молодь.
І по датах, просто щоб ви розуміли, на липень там щось буквально декілька дат вільних є, то ловіть свою. На серпень більше, правда?
Так, останні три вільні дати в липні ще залишились. Ну, поки що. Вже як вийде відео, не знаю, як там буде. А на серпень ще є. Ще є трошки вільних дат, тому бронюйте.
Клас. Тут немає своєї їжі, тобто шеф-кухаря. Може бути шеф-кухарем? Ні.
Не можу.
Ні. <laughs>
Треба готувати самому або брати їжу звідкись. Ми вирішили замовити в трьох Миколах. Ну, правда, там смачно, нам там дуже подобається. Напишіть взагалі, як вам в трьох Миколах. Їжа, ми її часто замовляємо з собою. І рахуночок на всю цю поляну вийшов три тисячі двісті гривень. Ось, клас. Рекомендуємо. Будемо пробувати сьогодні три Миколи, що вони пропонують, щоб взяти от сюди. І, до речі, і крім того, у нас є квас від Опілля, це наш партнер, наші друзі, тому що вся їжа, особливо влітку, з кваском від Опілля просто божественна. Клас.
А пробували щось в Миколах, до речі?
Так, нам взагалі е, з компанією дуже подобається ходити в цей заклад, тому що дуже хороші ціни і дуже смачно.
Що?
Угу. Ми досить часто відвідуємо, і я бачу, що тут є паштет, це мій улюблений паштет, до речі. Це от я вважаю, що в Три Миколи найсмачніший паштет.
Такого більше немає ніде.
<laughs> Так, реально, дуже смачно.
Клас. Значить, ми не помилилися. От.
Сто відсотків.
А ну, та-ра-ра-рам, оба! Боже мій.
М.
Слухайте, то, то не на, на всю знімальну групу. Шикарно. Смачно, дівчата.
Дякую.
Дякую.
Давайте так придумаємо. Ну, це реальна історія. Я буду тут святкувати разом з нашим гітаристом його ж парубоцьку вечірку. Перше, що мені треба знати, крім ціни. Окей, якщо це будній день, це станом на зараз, на дві тисячі двадцять п'ятий рік, вісім тисяч гривень.
вісім тисяч в будні і десять тисяч в вихідні дні.
Окей. Коли ми можемо заїхати сюди?
Заїзд у нас в третій годині. І також можливо зняти суто територію, тобто без будиночку, тоді виїзд до одинадцятої.
Ага.
Якщо ж ви знімаєте з будиночком на ніч, то виїзд в одинадцятій дня.
Стоп. А ціна різниця?
Так, е, якщо суто територія, це перш за все потрібно зауважити, що лише в будні дні з понеділка по четвер.
Угу.
І ціна тоді п'ять тисяч гривень.
До
Клас.
Якщо ж
дванадцяти осіб.
Тобто без будинку, так?
Так, без будинку.
так, без будинку входить
Тобто в користування входить все, е, окрім будинку.
Прикольно.
так, все, що є на території.
Клас.
Якщо знімати з будиночком, то ціна вісім-десять, відповідно, будні вихідні, і плюс додатково за кожного.
Окей. Музика. Чи можна тут гучну музику? Бо в мене люди люблять рок-музику, то це буде голосно.
Можна, можна гучну музику.
Можна.
Тут е, немає житлових будинків поблизу, е, виробництва, е, тому да, можна слухати музику, не
Клас.
Проте варто все-таки пам'ятати, що після одинадцятої вечора краще чуть-чуть скручувати звук, щоб було по закону все.
хвилюватися.
Ми постараємося, але не обіцяємо.
<laughs> Не обіцяю.
І одинадцята година ми маємо вже звідти вийти, так?
Якщо це суто територія альтанка, то так.
Супер.
До комендантської встигнути.
Клас.
Треба пам'ятати.
Слухайте, а взагалі є такі замовлення, що до вечора, до десятої, одинадцятої до комендантської?
Одне замовлення наразі. Всі хочуть залишатися на ніч, тому що в цьому, в принципі, і є така фішка. Тобто зараз в будь-якому ресторані можна до одинадцятої.
І плавати вночі, і тут.
А, да, а поплавати вночі, повеселитися без обмежень.
Клас.
Посидіти біля нашої мангал-зони, зони вогнища.
Люди хо-, да. Да. Та, у нас, до речі, ввечері дуже атмосферно, тому та.
В цьому і найбільш атмосферно, так.
Клас.
Краще залишатися на ніч, звичайно.
У мене зразу питання. Чого Party сад?
Ну, паті, адже це м, перекладається як вечірки, які в нас, в принципі, тут і влаштовують а сад. Ви можете знайти на нашій території, побачити садочок із яблуневих е, дерев. І від цього, в принципі, пішла назва Party сад.
Ну, насправді багато дерев є. От.
Маленькі просто.
Угу.
Але їм трошки дати підрости, ще зразу буде додаткова їжа, якщо би часом хтось там з трьох Микол або Не тільки трьох Микол, не встиг дозамовити.
Угу. Так. Як закуска закінчиться, то...
Так.
Так.
Я доріжу. Слухайте, про їжу. Беруть кейтерінг чи готують самі, чи так замовляють ми?
До речі, досить часто зараз почала замовляти саме кейтеринг. Я хочу сказати, що в Трьох Миколах ми спробували його, і дуже смачний, до речі, був кейтеринг.
Клас.
Досить популярна зараз послуга. Е, є, звичайно, сім'ї, компанії, які готують самостійно. Є хто бере на доставку, є хто бере кейтеринг, це абсолютно по власному бажанню, як кому зручно, як собі хто любить.
Так. Тобто, якщо так е, поділити, то більше на якісь святкування, річниці, ювілеї замовляють кейтеринг. А якщо більш такий сімейний відпочинок або просто з друзями, е, то замовляють частіше всього такі доставки, шашлички собі жарять на нашій мангал-зоні.
Коли Юрій Шкільняк з бригади «Форпост» отримає невеличкий відпочинок, то, Юра, чекаємо тебе тут. Стадіон так стадіон, мангал так мангал. Я мариную, Юра, ти смажиш. Ну що, дівчата, я вам скажу, що це насправді прекрасна локація. За свою ціну, я не знаю, чи є кращі варіанти, ну це дуже круто.
Дякую.
Поки дівчата гостяться, так, комусь дуже заходить паштет, комусь салатик. А є така штука, називається пів метра ковбаси, і так бачите, цілий метр ковбаси. Товариство, від себе можу рекомендувати щиро. Три Миколи, це, повірте, це насправді дуже-дуже смачно і круто. Якщо не маєте бажання тут готувати, замовляйте кейтеринг, беріть колегу Юру Шкільняка як варіант, щоб вам щось підсмажив, коли Юра буде мати відпочинок від війни. Або робіть, як ми, замовляєте у трьох Миколах, це смачно, швидко, ну і, як на мене, це фантастично. Не забувайте про бомбезний квас від Опілля. Це є Party сад, а ми рухаємося в Мураву. Ми на весіллях завжди збираємо в лоточки. Ета. Друга локація – це Murava park relax. Ми тут вперше. І насправді це дуже-дуже велика локація з двома басейнами, з купою їжі. Минулого року, вони відкрились минулого року, тут їжі практично не було. Цього року їжі багато, і ми її покажемо. Але так як місце для нас нове, скажу чесно, я тут вперше, попри те, що тут і Дорофєєва приїжджала, і Древо, і скоро Парфенюк навіть буде, ми з їжею файного міста тут вперше. Тому кличемо до себе Володю Федчука, це є ведучий, ем сі і людина, яка нам розповість все про локацію Murava park relax. Привіт!
Привіт. Ну, давай щось будемо трошки розказувати. Насамперед, людина, яка приїжджає до нас в Мураву, повинна припаркувати десь свого желізного коня.
Так.
Місця тут більше як достатньо, тому що у нас як при в'їзді облаштовані величезні парковки, так і тут облаштована парковка, де кожен зможе припаркуватися, спокійно перевзутися і залетіти.
Тобто навіть бусом можна заїхати, так?
двадцятитонник заїжджає спокійно. Тобто можна ще нагрузити повну кабіну людей і привезти їх разом з собою.
Концерти Дорофєєвої, там було три тисячі людей, так?
Паркомісць вистачило всім.
Супер. То давайте покажемо, що всередині.
На вході в Murava Park Relax нас зустрічають привітні дівчата. Ми оплачуємо і беремо свої рушнички та йдемо плавати.
Клас, ручнички входять. А скільки взагалі лежаків є?
вісімсот п'ятдесят лежаків і максимальна посадка може, тобто, доставляти, якщо у нас великий попит, до тисячі двісті п'ятдесят.
Слухай, це дуже багато. У вас концерти були, пам'ятаю, була Дорофєєва, і Древо приїжджав.
Три тисячі людей. тисяча триста людей.
Угу. І
Древо, до речі, був буквально вчора, не знаю, коли вийде відео, двадцять четвертого числа. Тобто був неймовірний концерт, просто розірвало. Ну, було дуже круто.
супер. З тих концертів ви ж на Збройні Сили по-любому щось мали би закидати.
Звісно, ми збирали кошти як на першому концерті, так і на другому концерті безпосередньо був присутній я. Ми збирали для військового, який добровільно пішов служити в двадцять другому році. На жаль, попав в полон. А, тепер звільнився під час обміну, сам виховує власного сина, на даний момент проходить реабілітацію. Яку суму назбирали, ще не можу сказати, ще не порахували там, напевно, що. Але було, було досить круто.
Ну, там багатько, так. Клас. Плюс вчора був концерт Древо, вчора так само ви робили якісь аукціони. Я знаю просто, що закидають хлопці нормально на Збройні Сили, крім того, що все чисто працює, це є бізнес, який платить податки і платить немало. Тому їм треба вподобайку ставити. І цьому відео, до речі, яке треба поширити, написати коментар, який, бо нам то дуже важливо. Слухай, тут гарно.
Неймовірно круто. Дивись, ми проходимо якраз зараз зелену зону, де найчастіше відпочивають діти. Крім того, що діти не вилазять з басейну, вони відпочивають тут. Тут окремо ставиться сітка, де грається в волейбол, можна бігати, просто лежати на травичці, грати інші ігри. Є аніматори, які граються з дітьми на вихідних, так.
Клас.
В них є мікрофон, музика, щось там їх навчають. Аніматори, до речі, працюють навіть в басейні з ними. Тобто залазять в басейн з дітками і собі там щось чин-чин-чин.
Слухай. Можна траві бути дітям, так?
Та, дітки ганяють собі, бо босі, там все, ну, прям доглянути, нема ніде ні скла, нічого там, все круто.
Щоб ви розуміли, сьогодні так, все після концерту, все розставляється, там ставиться, багато яких локацій ж тільки відкриваються.
Дуже безпечно.
Ми з самого рання сюди приїхали, щоб все-все вам показати. Насправді тут дуже багато всього, і воно все просто готується до прийому гостей. Так, як казали в одному мультику, це певне якийсь вігвам. Є два, є два бачу.
Ну, щось... Щось, напевно, того. Вони єдині, насправді, в Тернополі. Це дуже атмосферна, крута штука, тому що вдень тут можна посидіти, просто випити якогось прохолодного напою, і воно в тіньочку закриває від сонця. А ввечері там включається зверху ліхтарик, і воно так прикольно підсвічується. Тому, ну, дуже крута історія.
Клас.
З друзями, з компанією можна прийти, сунути столика до кубки, просто великою компанією посидіти собі на розслабоні.
Круто. Ну і, до речі, тут недалеко від цієї локації, ну, зовсім скоро планується відкриття бенкетного залу ресторану. Ну, але це вже, певне, що в наступних програмах ми покажемо.
Це, це, це велика таємниця, але нехай буде, так. Ну, насправді в нас на території дуже багато локацій, де можна знайти себе як дітям, так і просто поплавати, щось поїсти смачного, потім пізніше розкажемо трішки, на барній стійці. Також можна зайнятися спортом, пограти настільний теніс, столів є декілька, тому можна і з друзями грати, якісь змагання влаштовувати чи щось подібне, наприклад.
Ну, Будемо грати сьогодні, до речі, з Юрієм Куликом. Хто виграє, той квас отримає. Я вже свій отримав. Квас Опілля, серце Тернопілля. Товариство, Юра, дякую. Слухай, який прикольний дизайнерський мангал. То щоб шашлики смажити?
Ну, дивись, як би нам сильно не хотіло посмажити м'ясо на цьому мангалі, але це не мангал. Наша вчора була вечірка, де ми святкували свято Івана Купала, і по території було таких багато от зон, де горіло полум'я, і було досить тематично, досить красиво. Можна було просто підійти погрітися, хоча було тепло. Можна просто було зробити красиву фотографію, постояти біля нього.
Клас.
От такі прикольні міні-міні фотозони.
Тобто проводяться вечірки, крім концертів, то теж слідкуйте за сторінкою в Інстаграмі. Ну і не тільки можете слідкувати взагалі, тому що багато всього цікавого є Тік-Ток.
Тік-ток ще є.
Цього року проводиться саме у Мураві.
Є тік-ток.
Їдемо далі.
У нас є тут ще така крута от штука з дерева. Хтось, можливо, думає, що це просто якась вишка для краси. Ні, насправді вона несе дві величезних функції. Зверху сидить рятувальник, знизу у нас душ. Вийшли з басейну, покупалися, пішли на барну стіючку і е, піднімаємо собі настрій. В Murava Park Relax є два великих басейни. Один трішки менший для дорослих і один трішки більший, де поділено на дві зони. Зона для дітей і зона для дорослих.
Це й для дорослих, так?
Це і для дорослих. Тому тут можна прийти, спокійно зайняти собі місце і принаймні не буде оцього шуму, гаму, цього криків, пісків і красивого дитячого сміху.
Тобто тут така більше тиха двіжуха.
Зона для дорослих.
Угу. А там, там і діти, і дорослі, і всі на купу.
Там аніматори, діти, дорослі, дорослі з дітьми, діти без дорослих, дорослі без дітей, там все на купу.
Там.
А тут суто от дорослі.
Супер. А що в нас там? Бачу, це вже щось таке на елітному.
Неймовірно круті бунгало з столиком, де можна зібратися великою компанією, відсвяткувати день народження, якесь своє маленьке свято біля басейну з крутої, в крутій атмосфері, і це все буде дуже круто насправді.
Слухай.
Вони двохповерхові, до речі.
Та, є ще верхній поверх, і я бачу, що тут купа світла. Ми так знімаємо зараз в день, ми тут не покажемо, але тут вистачить світла, щоб на ніч лишитися. На ніч, я наскільки розумію, поки що не можна. От, але, але навіть вечором, коли буде темно, тут варто щось посвяткувати.
Поки що.
Давай ще другий поверх покажемо. Так. В бунгало є ще другий поверх. І тут насправді шикарна панорама, особливо якщо якийсь концерт або багато людей, звідси просто можна, по-перше, дивитися на все, що відбувається в Мураві. По-друге, ідеальна локація для фоток.
Щоб ти собі розумів, тут є ще подвійне призначення. Коли концерти, тут стоять столики, люди собі сидять і дивляться на концерт, а коли погожий літній день, сонечко світить, тут лежать лежаки і люди собі загоряють.
Так.
Тому що внизу можна, наприклад, посидіти, поїсти смачно з компанією, а зверху вийти і позагоряти, тому що тут пряме сонячне проміння, ніхто тобі не заважає, ніхто на тебе не дивиться.
Фішка.
Фішка.
На цій сцені відбуваються всі наші самі основні концерти. Е, до речі, цього року буде досить і досить їх багато. Уже четвертого числа у нас Парфенюк, четвертого липня.
четвертого липня. Я думаю, відео має вийти ще до того, то заходьте на Парфенюка. Насправді дуже круто чувак працює з публікою, рекомендуємо.
Та, ну і двадцять п'ятого числа у нас після Парфенюка найближчий концерт. Хто поки що казати не будемо, нехай це буде сюрпризом. Але буде дуже атмосферно, буде дуже по-українському, колоритно і дуже круто.
Клас. Попробуємо вициганити пару квиточків, щоб розіграти.
Можете, до речі, здогадатися.
Не знаю, можливо, якщо напишете плюсики і коментарі, спробуємо це зробити.
На Парфенюка, думаю, що розіграємо.
Клас.
Да. Знаєш, що насправді круто? Е, літо, сонце, спека. Ти приходиш в Murava park relax, е, віддихаєш на лежачку, засмагаєш собі, стрибаєш в прохолодний басейн з водичкою і потрапляєш сюди, в зону прохолодних напоїв, в зону релаксу, в зону розслаблення.
І тут можна піного випити, кваску випити. До речі, це є бокали з полікарбонату, не з скла. Чому так?
Тому що Murava park relax дбає про безпеку, тому що босі ходять люди, дітки бігають і, не дай Боже, розіб'ється стакан, буде досить дуже-дуже погано. А так все безпечно. До речі, вся посуда тут з полікарбонату. Бокали, шампанські, ну, будь-що під ваш коктейль, все з полікарбонату.
Це про безпеку, це круто.
Крім отаких от просто одинарних лежаків, є іще сімейні лежаки, де можна прийти чоловік з дружиною, дві подруги, друзі, які просто зайняти собі лежачок, опустити шторки, щоб сонце не так сильно гріло, і буде досить і досить круто.
Обов'язково прийду з дружиною і навіть Степаном Андрійовичем. Що кажуть мікрофони? Що каже вітрозащита?
День добрий.
Серйозно? Нормально? Нічого собі.
Ну, то бо це Боя! Фірма.
Боя?
Боя, хто тебе роздихає за якийсь?
Переходимо до найцікавішої традиційної частини нашого шоу. Це є дегустація. Слухай, минулого року їжі тут, наскільки питаю, взагалі не було.
Ні, їжа була, але вона була така собі, її не вистачало, вона не встигала подаватися, але цього року вже все виправлено абсолютно. Вчора було буквально тисяча триста людей на локації, всіх нагодували, всіх напоїли, всім було весело, всім було круто, пускали вінки, робили все дуже багато, смачно всі їли і думаю, що залишилися абсолютно всі задоволені.
І насправді їжі багато, ми так назамовляли то, що найчастіше беруть.
Тому дуже круто.
Що почнемо з буріто, свининка, курка і навіть з креветками є.
Так.
Які вибираєш?
Беремо по половинці. Курку.
Свинина чи курка? Курка тобі.
Давай я курку.
Це є той літній варіант, що просто взяти, перекусити і далі піти плавати. Тобто навіть руки можна без цього не мити, а можна навіть перед тим.
Причому, е, причому можна перекусити декілька разів.
Ммм, класно, знаєш що? Дуже кльовий соус.
І буває таке, що буріто забите, тобто що воно сухе.
Воно соковите, так. Перчик додає такої літньої свіжості. Бачу, є ще якась зелень і дуже-дуже багато начинки. Дуже багато курки.
Тут біля нас шеф, шеф, ти молодець, дуже круто. Так, товариство, у нас є прекрасні продукти, які на літо зайдуть кожному. Це є квас, причому дуже багато різних варіантів. От мені подобається такий карамелізований з карамелькою квас. І до буріто, до речі, рекомендую також.
Залітає.
Буріто це супер, рекомендуємо. Але біля Володі стоїть щось дуже цікаве, якийсь витвір кулінарного мистецтва. Давайте запитаємо шефа, що ж це таке.
Товариство, вітаю. Е, я Паша, шеф. Це свині ребра, ми їх засолюємо. Засолюємо на сутку, після ми маринуємо їх дві сутки, і після ми їх е, запікаємо десь шість годин на мангалі. І після ми їх ще в процесі вже приготування в кінці, ми їх ще глазуруємо в складному соусі з барбекю, з там велика кількість інгредієнтів, велика кількість овочів, велика кількість спецій. Ми його заглазуруємо десь чотири-п'ять разів, і після вони получаються такі томані і з е, корочкою такою хрустящою е, від соусу барбекю. Ось. Це наші ребра.
Я думаю, що ми можемо спокійно вже брати виделочки, ножички і починати.
Так.
Адже у нас, крім ребер, ще бачу, картопляні діпи з'явилися.
Тут трюфельний соус є, нам за це розповідали. І можу помилятись, але це шкварки.
Правда?
Шкварки.
Бекон. Бекон.
І це є страва, якщо на одного, то одна людина не їсться повністю нею. Діпи мені більше подобаються, чим просто картопля фрі. Діпи,
Вона не пережарена, вона не перестояна, вона не недотримана, тому ну, дуже смачно.
якщо вибираєте між діпами і картоплею фрі, я за діпи однозначно. Дуже смачно, класний соус і дуже-дуже ситно. Нічого собі. Юра Кулик нам підкинув. Є ще один е, вид діпів. Креветки в кисло-солодкому тайському соусі. Діпи, креветки, соус на майонезі.
На майонезі.
Отак от. Е, давай пробуємо.
Давай пробуємо. Коли?
От, отак прям хочеш.
Так.
Ну, давай. Дивись, кр... прям креветок дуже багато, соусу щедро. Молодці.
Соус прикольний.
Ну, як тобі?
Дуже лайтовий, ніжний такий.
Якщо любите креветки, вам сподобається однозначно. Ну, якщо чесно, мені попередні сподобалося теж.
Це все дуже прикольно, що квасом запити. Яка картошка фрі хрустить, або коли довго лежить, вона мокра стає така. А тут якраз вона така повітряна, прикольна, типу. Дуже класно. Так, давай. Е...
Ти знімав?
Який душа бажає?
Давай. А.
Бач, наскільки ніжне м'ясо, що ти береш за кісточку, а вона вже прям відходить зразу від м'яска.
<laughs> Давай попробуємо. Ой, отак от, отак. Ну, слухай, виглядає воно.
Уява. Дуже шикарно. Воно, по-перше, естетично дуже красиво.
Володя, це дуже смачно. Юра Шкільняк приїде, однозначно треба сюди забігти. Ну, на ребра точно.
Ніжне, ніжне, соковите м'ясо.
Цього року Заклад має божественну їжу.
Цього, цього року шеф виконує свою місію на всі сто відсотків.
Шеф крутий. Ну що, товариство, це насправді дуже смачно.
До речі, ти знаєш, що в нас на територію в Murava Park Relax можна прийти не тільки на басейни, можна прийти в режимі ресторану. Тобто ви не платите за басейни, просто приходите поїсти собі смачно, от ребер, піци, будь-чого іншого, просто гарно провести свій час.
Дуже круто.
Нам принесли вже піцу. Піца, наскільки я знаю, зовсім не така, як готують всюди, тільки тісто вистоюється цілу добу.
Та, воно ферментоване і роблять соус самі з томатів пелаті з додаванням якихось двох секретних інгредієнтів, які повністю міняють смак. Давай спробуємо. До речі, в тебе м'ясна, в мене салям.
Для мене, що саме важливе в піці, чим більше м'яса, тим вона смачніша. От така я людина, так мені більше подобається.
А от е, піца — це про те, що літо, це про те, що велика компанія взяти, підбігти по шматочку піци, ти перекусив і далі ідеш плавати в басейні. А?
Тісто не товсте, піца не розлазиться і начинки, ну, дуже багато.
Божественно. Просто бомба. Клас. Кухня справді на рівні, на дуже хорошому рівні. І чи тут смачно? Так, тут дуже смачно. Піца супер. Молодці, класно. М-м.
І таке буває, нічого страшного.
Сьогодні, так, сьогодні ми вгадали з погодою. Кухня шикарна. Дякую, Володя, що запросив.
Саме основне, що?
Спасибі.
Саме основне, що знімаємо при будь-якій погоді. Відповідно, Murava Park Relax ми можемо поплавати, позасмагати під сонечком, смачно поїсти, випити і просто дуже і дуже круто провести свій вільний час.
Всі ці страви ідеально заходять під квас, під квас Опілля. Дякую вам за підтримку і пробуйте, до речі, шикарний квас від Опілля. Товариство, ми в цій програмі ще й розіграємо вам два. То давайте на Опіллі зупиняємося. Товариство, розіграємо два квиточки на Парфенюка, концерт якого відбудеться тут у Murava Park Relax, за найкращий слоган, який ви придумаєте і напишете тут в коментарях на Фейсбуці. Два квитка на Парфенюка. Обов'язково прокоментуйте це відео, напишіть будь-який коментар, поширте це відео, зробіть так, щоб про бізнес український знали якомога більше, більше, більше людей. І поставте нам вподобайку. Пам'ятайте, друзі, що і в Тернополі, і в Україні, давай разом, смачно!
Смачно!
Хто хоче, ще беріть піцу і го! Дуже смачно! Паша бімба дика!
Отаково.